Вітаю вас ще раз сьогодні. Подивимося, як Таро нам покаже таку подію. Росіяни на території Курської області спеціально націлили ракетою і попали туди ракетою у дитячий будинок. Вони говорили, що це зробили наші, що це зробили ЗСУ, українці, але було зафіксовано, так, я не знаю, чи з космоса, якось взяли вони знімок наші і показали, що Росія в Курській області гатить сама по своїх. По дитячому будинку. Давайте подивимося, чи був цей удар з боку Росії по дитячому будинку в Курській області. Каже, чи був удар? Чи був удар самими росіянами на Курщині по їхньому дитбудинку? Чи був удар? Чи був удар? Ну, якщо ви бачите, рясні, да? Тут ідуть рясні обстріли. Це в даному розкладі, бачите, далі йдуть одні мечі. Рясні обстріли, тобто зброя. Далі зброя, яка летить, націлено агресивно. Дивіться, і страшний суд. Окей, король мечів. Це однією картою теж можна сказати, що це удар, однозначно. Далі мечі, далі страшний суд. Страшний суд, розумієте, це означає у нас, да, страшний суд, перевернуті смерті. Як ми можемо тут його трактувати? Перевернуті смерті, тобто це не ті смерті, да, які мали би бути. Ну, тому що це смерть їхніх власних людей, це смерть власних дітей, власного народу, розумієте? Тому страшний суд, він трішки, ну, самі проти свого, він неправильно, так, неправильно відбувся, да, скажімо так. Удар цілеспрямований по королю мечів. Якщо брати перевернутий, дивіться, ось агресивна карта, перевернутий також рицарь мечів, то він не цілеспрямований, не в того ворога. Розумієте? Дивіться, ось удар в людину, значить, він спрямований тут так, свідомо спрямований, але це неправильно. Не мають свої цілитися у своїх цими рясними ось пентаклями. Тобто це рясними ударами, ми тут його прочитаємо. Ну такий, бачите, дуже печальний розклад. Да, сумно, сумно, дійсно сумно. Страшне, що робиться. Нехай це все скоріше закінчиться. І буде кінець цій війні. Бережіть себе.